Так, коротше, вже трохи не вспів, ріжуть все підряд, бля. Все вон палять на купи, бля. Дивіться, цепи, доновські куски порізали. Хто питав, вон, по прицепному, типа там питали, вон вона така вироботка. О. Не знаю, скільки там десь, до десяти кіло, воно кілограм сім. Косинка з плуга. На, на оцю косинку о, така викручена, вона чіпляється на ту полицю. Лапа така непогана є. Цепи такі різні. По Шумахеру, хто питав пальці, вони вон такі вже. Коцані отакі херові, вони якісь як то варені. Там їх тільки три штуки, вони херові. Оця петля ззаді на навіску на М Т З. Сама полиця, кінчик то загнутий, але нічого, нормально. Косинка з полицею у зборі, ще лемеша і все. От такі шестерні є. Далі. Є кусок топлівної верх. Тут жира вся херня. Маховик. Вроді М Т З, не знаю, там питали, ну не буду я його забирати, бля, відправляти, це дуже вийде дорого. Вроді М Т З. Він все цілий, вроді, не знаю тут. Ага, є от такі каравинки. О. Ну, дуже дорого мені буде, як ви його не заберете. Оця шестерня. Це вроді повишена, понижена, ось ці зубчики. З мотора оця відкладу. Те, що я зможу забрати. Отакий, типу, з наклонної транспортер. Скручений, типу, цілий з якогось комбайна, не знаю. Відкину його поки. Хорошого більш такого нічого немає. Не знаю. Колінвал з чогось, но не М Т З вроді. Лемеші, лемеші, цепи от такі всякі, блін, куча. Хороші всі, не ржаві, нічого. Ну більш такого нема. Так, є он корзина М Т З. Не знаю, така тут якісь зазорчики є. Шліци ще не дуже вироблені. Отака. Більш нічого по ній не скажу.